Слухайте ці сильні молитви за доньку, і Богородиця її захистить, дарує щастя, благополуччя, виконає всі ваші прохання на благо. О, пречиста і благословенна Мати Божа, Царице Небесна, до Тебе з вірою і надією припадаю, знаючи, що Твоя материнська любов безмірна, і милість Твоя не має меж. Схили милостивий свій погляд на мою доньку. Напишіть імена та прохання в коментарях. І захисти під святим покровом Твоїм, оберігай від усякого зла видимого і невидимого, від небезпек, скорбот і спокус. Даруй, Мати Божа, здоров'я тілесне і душевне, радість серця, щастя в житті, любов, яка від Тебе походить, направ її на шлях правди і добра, благослови на добру долю, успішний життєвий шлях, просвіти її розум, зміцни її віру, наповни серце миром і любов'ю до Бога і ближніх, допоможи їй у духовному зростанні, щоб вона завжди трималася заповідей Господніх і зростала у благочесті. О небесна заступниця, будь поруч з нею у кожній хвилині її життя, підтримай її у випробуваннях, наставляй у виборі і даруй силу долати всі труднощі. Молю тебе, всемилостива Мати, нехай твоя ласка і благодать завжди перебувають з моєю донькою. О, Мати нашого Спасителя, не відкинь моїх слізних прохань, але вислухай мене грішного і прийми мою молитву за доньку мою імена, щоб вона стала світлом у світі, славою Божою, радістю для тебе і всього небесного царства. Слава тобі, пречиста Богородице, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, до Тебе з упованням і смиренням возношу молитву, прихили милостивий слух свій до прохання раби Твоєї, покрий мою доньку. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоїм святим і всесильним покровом даруй їй миру душі, щоб серце її перебувало в тиші любові Божій, укріпи її силою Твоїх молитов у дні скорботи та випробувань, щоб вона завжди трималася стежки правди і благочестя, наділи її премудрістю від Господа, щоб у всіх своїх ділах і рішеннях вона звершувала волю Божу, направи її на шлях, де зустрінуться добрі і богобоязливі люди, які допоможуть їй у зростанні у вірі, надії, любові. Збережи її від хвороб тілесних і душевних, вбережи від усякого зла ворожої омани і спокус гріховних, щоб ніщо не віддалило її від Твого материнського заступництва і любові, благослови її благополуччям, здоров'ям і духовною радістю, наповни її дні миром і благодаттю Святого Духа, навчи її завжди славити Твого Сина, Господа нашого, і зберігати в серці Його заповіді. О, преблагословена і пречиста Мати, будь її покровителькою і заступницею, укріпляй її на шляху спасіння і приведи її за Твоїми молитвами до вічної радості у Царстві Небесному. Сину Твоєму слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
О, Пресвята Владичиця наша Богородиця, Діво Пречиста, Матір Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, з покірним серцем і щирою вірою припадаю до Твого пречистого образу, молячись Тобі за доньку мою. Напишіть імена та прохання в коментарях, яку Господь дарував мені, Ти є матір милосердя і заступниця за рід людський. До Тебе звертаюся, бо знаю, що Ти не полишаєш жодного, хто до Тебе взиває. О, Владичице, Ти, яка зберегла чистоту і послух Божій волі, навчи мою доньку наслідувати Твої чесноти, випроси їй у Твого Сина благодать чистоти душі, мудрості, покори, щоб вона в усьому покладалася на волю Господню і слідувала Його святим заповідям. Пречиста Діво, заступниця всіх, хто вдається до Тебе, охорони мою доньку від усякого зла видимого і невидимого, від спокус світу цього, від неправди і зневіри. Молися за неї, щоб Господь дарував їй непохитну віру, силу у випробуваннях, любов до ближнього і духовну радість. Даруй здоров'я душі і тіла, захисти від хвороб, нещастя, небезпек, провадь її дорогою спасіння, щоб вона завжди перебувала під покровом Божим, наділи її даром розсудливості, щоб вона робила мудрі і праведні вибори у своєму житті, щоб у кожній справі шукала не своєї волі, а волі Божої. Молися, Владичице, за її навчання, працю і всяке добре діло. Нехай Господь благословить її труди, щоб усе, що вона чинить, було на славу Божу і для спасіння її душі. Подає вірних друзів і наставників, які будуть зміцнювати її у вірі і провадити до правди. Якщо буде воля Божа, благослови її знайти достойного чоловіка, з яким вона зможе створити міцну християнську родину, в якій пануватимуть мир, любов і благочестя. Укріпи її у святій вірі, щоб вона виховувала своїх дітей у страху Божому і була світлом для свого оточення. О Небесна Мати, не залишай в часи скорботи чи випробувань, будь з нею завжди, коли вона звертається до Твого Сина у молитві. Випроси у Господа дар духу молитви і довіри, Його всемогутній волі, прийми цю мою молитву, Владичице, і віднеси до престолу Всевишнього, щоб вона була почута і прийнята, бо Ти є заступницею нашої Матері всіх, хто з вірою до Тебе звертається. Молися за нас, щоб у житті теперішньому і в житті вічному прославляли ми Твого Сина, нашого Спасителя, який з Отцем і Святим Духом царює навіки. Амінь. Обрана Цариця Небесна, Пресвятая Богородице, Ти є захист і пристановище всіх, хто з вірою до Тебе звертається. До Тебе, Одигітрія, в молитві припадаю, за доньку свою благаю, щоб Ти від усякого зла охоронила, до життя вічного привела і милістю своєю обійняла, взиваючи. Радуйся, всеблагая заступниця і покрови доньки моєї, що даруєш їм і радість і благословення на земному шляху. Ангелів і людей, Владичице, перед престолом Сина Твого стоїш за весь світ молячись, тож і нас грішних не покинь. Доньку мою під твій святий омофор прийми, щоб її душа в мирі спасалася, а серце горіло у любові до Бога. О, преблагословена, захисти від ворожих нападів, тілесних спокус і духовного падіння, щоб разом із нею я взивав. Радуйся, мати, що у тьмі світу світлом вічним сяєш, радуйся, владичице, що душі наші до Царства Небесного направляєш. Радуйся, непохитний щите від ворогів видимих і невидимих, радуйся, покрови благодаті для дітей наших, радуйся, бо через тебе благословення від Бога сходить, радуйся, бо під твоїм омофором душі наші знаходять мир, радуйся, всеблагая заступниці і покрови доньки моєї, що даруєш їй мир, радість і благословення на земному шляху. Бачачи лукавство світу цього, до тебе прибігаю, заступниця наша, збережи доньку мою в чистоті святості, щоб вона залишалася непорушною в вірі й смиренні, навчи її Христа любити і заповіді Його виконувати, щоб вона всі дні життя свого славила Бога взиваючи, алілуя. Силу Твоєї материнської молитви визнаємо, Богородице, бо хто ж, як не ти, найкраще розуміє душу матері, яка за доньку свою молиться, прийми наше моління і до сина свого принеси, щоб він простив її гріхи, наставив на шлях спасіння і наповнив серце миром і благодаттю, з любов'ю до тебе промовляємо. Радуйся, бо через тебе матерів сльози до Бога доходять, радуйся, заступниця дітей наших перед престолом Сина Твого, радуйся, невтомна помічниця в скорботах і бідах, радуйся, тиха пристані у хвилях життєвих, радуйся, що дівочі душі чистоти навчаєш, радуйся, охоронець сердець наших від зла й омани, радуйся, всеблагая заступниця і покрови доньки моєї, що даруєш їй мир, радість і благословення на земному шляху. Силою благодаті Твоєї, Богородице, піднімаєш тих, хто впав, і утверджуєш тих, хто шукає правди. Тому знову припадаю до Тебе, просячи, заступися за доньку мою, настав її на шлях праведності, допоможи уникнути спокус і зберегти чисте серце, щоб вона з подякою взивала до Бога. Алілуя. Пресвятая Діво, перед сином Твоїм за доньку мою заступися, бо в цьому світі вона немічна і беззахисна перед лукавством ворогів. Захисти її від усякого зла, від помислів марних і від впливу гріховного, зроби її життя храмом Духа Святого, а серце оселею благодаті, щоб з вдячністю промовляти до Тебе. Радуйся, небесна вчителько вірності смирення, радуйся, дарителько мудрості в душі дітей наших, радуйся, захисти від лукавих рад і темних думок, радуйся, бо через Тебе любов Христова діє в світі, радуйся, тверда скеля, на якій душі наші укріпляються, радуйся, провідниця на шлях істини і спасіння, радуйся, всеблагая заступниця і покрови доньки моєї, що даруєш їй мир, радість і благословення на земному шляху. Буря скорботи випробувань затьмарює душу доньки моєї, але в тобі, заступниця світу, ми шукаємо спокою, укрий її під твоїм омофором, навчи бути твердої вірі, терпеливою в скорботах і радісною в надії, щоб вона з упевненістю в Божій милості взивала. Алілуя. Піднести молитви до тебе, Богородице, прагнуть усі, хто в скорботі, як мати, з надією до тебе звертайся, Укажи доньці мій шлях, що веде до Царства Небесного, охорони від ворогів душевних і тілесних, відведи від неї гріховні наміри та наділи благодаттю Твоєю, щоб співати Тобі. Радуйся, бо ти провідниця до дверей спасіння, радуйся, бо молитвами Твоїми світ осяється, радуйся, бо любов Твоя перемагає зло, радуйся, бо ти незрима опора для тих, хто в небезпеці, радуйся, невтомна помічниця на життєвих шляхах, радуйся, міцний щит від усякого зла, радуйся, всеблагая заступниця і покрови доньки моєї, що даруєш їй мир, радість і благословення на земному шляху, світло істини, яке просвітлює кожну душу, від Твого Сина походить, Богородице, і через Тебе світові дарується, просвіти душу доньки моєї світлом Христовим, щоб вона уникала всякої омани, прямуючи шляхом правди, до вічного життя, співаючи з усіма святими. Алілуя! Бачу тебе, владичице, як невгасиме світло, що провадить нас у темряві життєвих буревіїв. Захисти доньку мою від ворогів, видимих і невидимих, навчи зберігати мир у серці, виконувати Божу волю і бути знаряддям добрих діл, що промовляти до тебе. Радуйся, світильниче, що сяє душі наших дітей, радуйся, джерело небесної радості і миру, радуйся, бо ти є допомога в скорботах і випробуваннях, радуйся, стовпи благодаті, що зміцнює віру, радуйся, бо молитвами твоїми серця оживають у Христі, радуйся, вірна заступниця всіх, хто до тебе вдається, радуйся, всеблагая заступниця і покрови доньки моєї, що даруєш їй мир, радість і благословення на земному шляху. Серця наші сповнені подяки за твою материнську любов, Богородице, у любові і милості Твоїй ми знаходимо спокій, до Тебе звертаючись, і з молитвою за доньку мою просимо, збережи її в праведності, утіш душу її у випробуваннях, щоб у єдності з Тобою вона завжди співала Алілуя. Покривалом всім святим покрий доньку мою, пречиста Богородице, щоб ніщо лукаве, зле чи згубне не наблизилося до неї, упровадь її в життя сповнене світла і благодаті, щоб вона завжди жила в істині, сповідувала ім'я Христове і сповнялася дарів Духа Святого, і знову молитовно до Тебе взиваємо. Радуйся, вірна наставниця у справах Божих, радуйся, провідниця до небесного спокою, радуйся, нездоланна фортеця у боротьбі з гріхом, радуйся, пильна стражниця чистоти серця, радуйся, що даруєш силу перемагати зло, радуйся, захисти для тих, хто знемагає в боротьбі, радуйся, всеблагая заступниця і покрови доньки моєї, що даруєш їй мир, радість і благословення на земному шляху. Всі ангели святі на небі славлять тебе, Пресвята Богородице, як ту, через яку світ сподобався Спасителя, молю тебе, владичице, відведи від доньки мої всі зваби гріховні, утверди її у вірі надії, щоб у житті завжди звучала подяка Богові. Алілуя! Бачу тебе, як міцний покров для всіх немічних і знедолених, і з надією до тебе звертаюся. Даруй доньці моїй силу протистояти злу вкоріни у добрих справах і наповни душу і смиренням, щоб кожна мить її життя була хвалінням Бога, то ми співаю до тебе, радуйся оберіг наших душ у час випробувань, радуйся джерело невичерпної любові, радуйся мудра наставниця на шляху правди, радуйся терпелива провідниця до спасіння, радуйся, бо ти відкриваєш двері до милості Божої, радуйся, бо через тебе Господь захищає наші родини, радуйся, всеблагая заступнице і покрови доньки моєї, що даруєш їй мир, радість і благословення на земному шляху, чудесами благодаті Твоєї наповнений увесь світ, Богородице, і немає таких, хто не відчув би милості Твоєї, тому й доньку мою до Твого заступництва доручаю, благослови її, Госпоже, добрим здоров'ям, миром душевним і мудрістю, щоб вона прославляла Тебе й Сина Твого. Алілуя! Укрий доньку мою від усіх підступів злих духів, від ворожих наклепів і недобрих намірів, даруй їй сміливість стояти в істині, зберігай її помисли чистими, серце відкритим до Божої волі, зі сльозами радості промовляю до тебе, радуйся захисту дітей наших у морі житейському, радуйся світанку надії, хвилини зневіри, радуйся твердий мур проти нападів гріха, радуйся тихе пристановище в годину тривог, радуйся провідна заря для заблукалих душ, радуйся благодатний спокій для матерів, що моляться, радуйся всеблагая заступниця і покрови доньки моєї, що даруєш їй мир, радість і благословення на земному шляху. Усі покоління прославляють тебе, як невісту неневісну і матір Божу, яка завжди стоїть на сторожі людських душ. Прийми мої прохання за доньку мою, щоб вона зміцнювалася у вірі і була здатна гідно переносити всі життєві тягарі, оспівуючи Господа, алілуя, співаючи Твої милості, Владичице, дякую за Твою опіку і незмінну любов, наділи доньку мою радістю прощення, миром, який походить від Господа, і силою долати всі спокуси, щоб вона перебувала в Твоїй благодаті, взиваючи. Радуйся незгасиме світло, що веде до Царства Небесного, радуйся, мудра керманичко серед буремних хвиль життя, радуйся, провідна зірко для тих, хто шукає спасіння, радуйся, радість матерів, що моляться за дітей своїх, радуйся, бо Твоя благодать оновлює людські серця, радуйся, покрови, що дарує силу і терпіння, радуйся, всеблагая заступниця і покрови доньки моєї, що даруєш їй мир, радість і благословення на земному шляху, хоча й недостойні, та з вірою припадаємо до Тебе, Владичице Небесна, і благаємо, наповни життя доньки моєї світлом Христовим, щоб вона перебувала під Твоїм заступництвом, прожила своє життя в благодаті Божій, співаючи Творцю Алілуя.
Неміч мою духовну покриваєш своєю милістю, Пресвята Діво, наповни серце доньки моєї любов'ю до Христа, даруй мудрість, терпіння і смирення, щоб у всьому вона бачила волю Божу і за це дякувала Тобі. Радуйся, Матір, що надію наповнює наші серця, радуйся, охорониця невинності і чистоти, радуйся, вірна провідниця до джерела вічного життя, радуйся, нездоланна допомога в боротьбі за спасіння, радуйся, джерело радості для тих, хто довіряє Тобі, радуйся, бо через Тебе Господь вислуховує наші молитви, радуйся, всеблагая заступниці покрови доньки моєї, що даруєш їй мир, радість і благословення на земному шляху. Молитва моя возноситься до Тебе, як запашний фіміам, Пресвята Богородице, прийми її за доньку мою і даруй благодать Твою, щоб життя її стало відображенням волі Божої, а уста її не переставали славити Господа. Алілуя. Серце матері розривається від турботи за долю доньки своєї, але в тобі, владичице, я знаходжу мир і надію, довіряю її твоїм молитвам і захисту, бо вірю, що твоя любов сильніша за всі небезпеки. Знову звертаюся до тебе, радуйся пристановище для тих, хто шукає порятунку, радуйся невсипуща стороже душ наших, радуйся, бо ти наповнюєш серця радістю Божою, радуйся, надія всіх, хто молиться за дітей своїх, радуйся світа, що вказує шлях у темряві, радуйся, заступниця наша в усяких бідах, радуйся, всеблагая заступниця і покрови доньки моєї, що даруєш їй мир, радість і благословення на земному шляху. Прийми це мале моління моє, Богородице, не залиш доньку мою без Твого святого заступництва, наповни її серце вдячністю, щоб вона все своє життя прославляла Бога і Тебе, співаючи, Алілуя. О, преблагословена надія тих, хто в скорботах і випробуваннях, не залиш мене й доньку мою без Твого покрову, убережи її від злих задумів і спокус, наповни життя світлом і любов'ю, щоб у вірі радості співати Тобі. Радуйся, покрови нашого життя в Христі, радуйся, небесна провіднице, на шлях спасіння, радуйся, джерело невичерпного Божого милосердя, радуйся, тихе пристанище в годину тривоги сумнівів, радуйся, наставниця вірних на шлях Божий, радуйся, тверда основа нашої надії, радуйся, всеблагая заступниця покрови доньки моєї, що даруєш їй мир, радість і благословення на земному шляху. О, всеблагая Матір Божа, прийми наші моління за доньку мою, навчи її всьому довіряти Божій волі, веди її до життя вічного, щоб вона разом з усіма святими оспівала милість Божу і співала Господу Алілуя. О, всеблагая Матір Божа, прийми наші моління за доньку мою, навчи її всьому довіряти Божій волі, веди її до життя вічного, щоб вона разом з усіма святими оспівала милість Божу і співала Господу Алілуя. О, всеблагая Матір Божа, Прийми наші моління за доньку мою, навчи її у всьому довіряти Божій волі, веди її до життя вічного, щоб вона разом з усіма святими оспівала милість Божу і співала Господу. Алілуя! Ангелів і людей, владичице, перед престолом Сина Твого стоїш за весь світ, молячись, тож і нас грішних не покинь. Доньку мою під твій святий омофор прийми, щоб її душа в мирі спасалася, а серце горіло в любові до Бога. О, преблагословенна, захисти її від ворожих нападів, тілесних спокус і духовного падіння, щоб разом із нею я взивав. Радуйся, мати, що у тьмі світу світлом вічним сяєш. Радуйся, владичице, що душі наші до Царства Небесного направляєш. Радуйся, непохитний щит від ворогів, видимих і невидимих. Радуйся, покрови благодаті для дітей наших, радуйся, бо через тебе благословення від Бога сходить, радуйся, бо під твоїм омофором душі наші знаходять мир, радуйся, всеблагая заступниці покрови, доньки моєї, що даруєш їй мир, радість і благословення на земному шляху. Обрана Цариця Небесна, Пресвятая Богородице, Ти захист і пристановище всіх, хто з вірою до Тебе звертається, до Тебе, Одигітрія, в молитві припадаю, і за доньку свою благаю, щоб Ти її від усякого зла охоронила, до життя вічного привела й милістю своєю обійняла, взиваючи. Радуйся, всеблагая заступниця і покрови доньки моєї, що даруєш їй мир, радість і благословення на земному шляху. О, Пресвятая Діво Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Цариця Небесна, заступниця роду людського і покровителько вірних, зі смиренням припадаю до Твого пречистого образу і щиро благаю, прийми молитву мою за доньку мою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Та заступися перед престолом Твого Сина за її спасіння і благословення. О, Мати милосердя, покрий її Твоїм небесним омофором і захисти від усякого зла видимого і невидимого. Вбережи від спокус світу цього, від гріховних помислів і діянь, від усякої недолі небезпеки. Допоможи їй у всьому виконувати святу волю Господню, ходити стежками правди, зберігати серце чистим для прийняття Божої благодаті. О, пречиста Богородице, просвіти її розум світлом Христової істини, щоб у всіх життєвих справах вона керувалася мудрістю, покорою, любов'ю, зміцни її у вірі, щоб вона ніколи не відхилялася від шляху спасіння, навчи щиро молитися, зберігати чистоту душі й тіла та перебувати в благодаті Святого Духа. Даруй їй, владичице, здоров'я душевне і тілесне, убережи її від хвороб, скорботи, зневіри. Нехай ангел-охоронець завжди охороняє від усякого зла, наставляє на добрі справи та оберігає від гріхопадінь.
Благаю Тебе, Мати всеблага, благослови в навчанні праці та в усякому починанні, нехай життя буде наповнене миром і радістю, щоб вона прославляла Твого Сина і нашого Господа Ісуса Христа усіма своїми ділами, словами й думками. О, всеблага Владичице, коли настануть важкі хвилини в її житті, допоможи їй не впадати у відчай, але завжди пам'ятати, що Твій Син є милосердним Спасителем, який ніколи не залишає своїх дітей. Підкріпи її віру і веди її до вічного спасіння. О, пречиста Мати Господа нашого, навчи мене, її земну матір або батька, гідно виконувати свої обов'язки перед нею. Подай мені терпіння, мудрість і силу виховати її в благочесті та вірі, благослови нашу родину, щоб вона була єдиною в любові і у служінні Господу. О, Мати Божа, Пресвята Владичице, моли Твого Сина, щоб він був милостивий до моєї доньки, щоб він подав їй своє благословення і привів до вічної радості в Царстві Небесному. Прийми цю молитву мою, укріпи мене в надії і віруванні, і нехай буде воля Твого Сина у всьому, бо Тобі, Пресвята Богородице, належить слава, честь і поклоніння, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице, наша Богородице Пречиста, Діво Марія, Мати Христа Бога нашого, з любов'ю припадаємо до Твоєї материнської милості, бо Ти мати всіх, хто звертається до Тебе з вірою та надією. Просимо Тебе, всеблага заступнице, будь покровом і захистом для доньки нашої. Пишіть імена та прохання в коментарях. Укрий її Твоїм всесильним омофором, захисти від усякого зла, видимого і невидимого, від хвороб тілесних і духовних, від спокус гріховних і дій лукавого. Збережи її життя в чистоті та правді, щоб вона, прославляючи ім'я Господнє, завжди перебувала в мирі та любові. Даруй їй, милостива мати, миру душі, щоб у всі дні її життя серце її було сповнене твердою вірою і непохитною надією. Укріпи її в часи випробувань і скорбот, наділи її терпінням і духовною силою, щоб вона з твоєю допомогою могла долати всі труднощі на своєму шляху. Просимо тебе, небесна наставнице, направляй її шлях до спасіння, даруй розуміння волі Божої, мудрість у прийнятті рішень і щирість у словах та ділах. Пошли їй добрих і щирих людей на її життєвій дорозі, щоб вони допомагали їй у добрих справах і розділяли з нею радість у Господі. Благослови, Мати Божа, її життя благополуччям, спокоєм і духовною радістю. Укріпи її у вірі, надії, любові до Бога і ближніх, щоб усіма днями її життя вона прославляла Тебе, всеблагу заступницю і Господа нашого Ісуса Христа, бо Ти матір милосердя, скоропослушниця і покровителька всіх, хто з любов'ю і вірою припадає до Тебе, Тобі славу, подяку і поклоніння воссилаємо, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.